Всім привіт, з вами, як завжди, Назар, канал PROFAN. І в нас сьогодні дикий челендж з воротарями. Буде 10 людей на воротах, а може і 11, подивимося. Ми сьогодні б'ємо пенальті у ворота, закладені воротарями. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Нас сьогодні 16 людей. Кожен буде бити пенальті до незабитого. Не забив – вилетів, не забив – вилетів. Але з кожним колом воротарів стає все більше і більше. Пропоную, пацани, швиденько представитися і let's go! Підемо ставити Луніна на ворота. Лунін, сьогодні тобі будуть допомагати багато людей.
Дивіться, що в мене пише. Тут, ні.
Бачите, як пише? Навіть неправильно, подивіться, як нас в інстаграмі пише. Сьогодні у тебе будуть помічники. Як думаєш, скільки воротарів треба буде, щоб зупинити всіх з профану?
Одного.
Значить, треба, щоб тебе не ставити.
Hello, darkness, my old friend.
Граємо сьогодні ми, до речі, на бабло, того буде цікаво. Перед тим ставите лайк, підписуйтесь на канал. Лайк обов'язково просто. Якщо не поставите, я зараз дзвоню в обленерго. Пацики, погнали, хто перший? В кого яйця отакі? В кого отакі бідони, щоб першому бити?
Що скажеш? Як думаєш, виграєш сьогодні?
Нема, бля, проти кого грати.
Будеш бити Паєнко чи як будеш бити?
Коли гасенько йду перший. <laughs> Лунін гол забиває, бо він щось там примерз.
Перший мінус ходу.
Арнольд, зразу на ворота чи що?
Хлопці, знов постараюсь по центру вдарити, як весь час.
Буби, бляха, не забив, це був звіздець.
Я казав по центру.
Пусатий Макс б'є. Є, ну він лупить звіздець просто. Я грибу Спаньоло, блядь. Панець, а скажи, як то бути лохом, скажи, будь ласка.
Дивись, найгірше, що в пенальті, блядь, передумувати останній момент. Подумав, блядь, то бей туди. А я, блядь, у останній момент, блядь, уже коло м'яча не знаю, куди бити.
Треба забивати, поки пацани не забивають з самого початку. Треба гроші.
Пацани, треба забивати.
Зараз гарненько ставимо і б'ємо як селя.
Це що було? Тьєррі Анрі теж підскользнувся був, розумієш? Там вже скільки пацків не забило, що буде прям навіть не дуже страшно, якщо я не заб'ю, але з іншої сторони, знаєш, треба пацкам показати, що є що. Того, що як зараз ще не заб'ю, будуть всі з мене сміятися.
А що? А як враження бути лохом? А як? А як?
Херово. Я бив легесенько, думаю, собі по фану вдарю. Ніхіра, ніхіра.
Я їх прочитав як книжечку, хлопці, просто тако відкрив, прочитав, що там написано, і все. Я знав, що не буду туди бити, і легенько.
Це просто, думав, це буде набагато легше, головні лідери вже повилітали.
Пацан, треба так акуратненько, хвилину котик, дивись зараз на нього, десь він хоче пельменів, таку пачку пельменів хоче. Зараз забиваю і все.
Поки я на тих воротах не заб'ють більше 70%. Там скільки забило, Антон? Троє-четверо. Ну, Санька, повторяйся, повторюй.
Коротше, все пішло не по плану, я не думав, що у нас пацики так погано б'ють, включаючи мене. <laughs> Коротше, в кожному етапі вилітає по одній людині, якщо декілька людей не забило, вони б'ються вже між собою. Того один воротар, чотири чувака, лишається троє. Погнали.
Не забив, сука!
А я і так я прочитав!
Казав, я казав, перед тим, як удариш, що не заб'є.
Я казав, що я не заб'ю.
Куртуа на місці, куртуа на місці.
Ой-ой-ой, гарно, гарно.
Раунд номер 2. Два воротарі. Хто йде другим?
Добрий день, зараз будемо пробувати так, аби пацани не забивали.
Ні, нам таке не треба.
А тепер буде трошки важче, воротарі 2. Тут треба бити на силу якусь 9. Ой, дивись, їбать, як вони професійно стали, блядь.
Це не дуже важко, треба попробувати забити. Ну ще цей, ну і потім ще може один і хватає.
Треба, коротше, пробувати вдарити верхом, тому що вратарі шукають низ. Треба вдарити верхом і буде гол.
Страшно піздець. Я не знаю.
Знаю, вбив кут, ні, я далі передумав, вдарив по центру. Ну дурне, блін.
Думаю, пацани.
Я підскажу, я мотиваційний тренер.
А я вам водку купив.
Я бачу. Пацан порадив по центру конкретно вдарити, але я боявся, що хтось може лишитися, бля, і вирішив кут, блядь.
Я думаю, що вони, коротше, вибрали суперсхему, один став напроти одного і пригають по різним кутам. Треба просто вдарити чуть вище і все. Ну, таку вдарити пізде.
Я хочу, щоб вони виграли, але вони не забувають, і це мені спасає трошки життя, трошки, знаєте, бо виграти хочеться. Кому зараз гроші не треба якийсь час. Блядь. Я ні.
Не знімай мене, бо не можна забити.
Олешки, я думаю, зараз заб'ємо.
Та Олешка на силу, блядь, 9, право 9 і гол, дивись. Не забив.
Перекладина, я.
Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change, I've been rocking.
Зараз на силу просто прилуплю і все.
Крауч зараз заб'є, полюбе.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me.
А просто бити на силу і нічого і вийшло.
Буду зараз все. Auf Wiedersehen. Не буду бити за свої гроші. Auf Wiedersehen! Це коло покидаю я. Наступний раунд — три воротарі.
Я не сильний воротар, але постараюся дуже сильно тащити.
Я їбу, сука, він взяв, бля! Пацани, то три воротаря, я не знаю, як бити, а що буде, коли буде 10? Бля!
Мені здається, це буде дуже важко. Три воротарі вже важко летить.
А Крауч теж не забив, у мене ще є шанс, у мене ще є шанс.
Сюда, на! Да! Туда!
Пацани, нас лишилось троє, а тут вже, знаєте, треба забувати, бо тут або пан, або пропав. Та сука, в того Луніна, блядь. Він сьогодні все моє бере.
Я в грі, я в грі.
Тут вони троє.
А який сенс забивати? Можна не забити і собі чилити. Коротше тако, хто зараз не забиває, тому я даю баночку під булю. О, Денів, а що ти радієш? <laughs> Заслужив. Ти хоч собі поп'єш, а хлопці ні. То що, хлопці, тепер чотири воротарі стають. Хто наступний воротар? Давай, Віталік, ходи сюди. Розказуй, де ти пропадав? Що було?
Був на роботі.
Ким працюєш?
Барменом.
Видно, трохи п'яні очі.
Ну.
Єй! Та блін! Сука! Яй-яй-яй, Олег, але я не зняв. Ой-ой-ой. Ой, ой!
Сука! The Christmas tree's on fire. Santa's holding the light.
Щоб трошки було адреналіну. Якщо зараз хтось з пацанів всіх, які вилетіли, забиває з першого удару, він повертається у гру.
А то нереально, не пизді!
Anything worth doing is a tough Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it.
Ой-ой-ой-ой-ой!
I got drive, got sight, always have a vision.
Тепер граємо на 5 воротарів. <laughs> Додаткові ворота, блядь, понесли, давайте.
О! От це база, блядь!
Хлопці, що ви поставали? Дивіться, у вас тепер є додаткові ворота. Ми принесли, щоб вам не було так скучно. Ставите сюди ще когось. 5 воротарів.
Мене звати Іван, я не воротар, я не знаю, чого я сюди прийшов.
Олегу бонус за те, що він забив 4 воротарям, які стояли на одних воротах, він проходить далі автоматично і п'ятьом не б'є. А зараз всі пацки, які не забили, будуть пробувати забивати п'ятьом. Погнали.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game.
Технічно роблять неправильно. Ставиш на точку, на одних воротах три воротарі, нащо бити п'ятьом?
It's time to look at the enemy. Look in the mirror.
Якщо зараз ніхто не заб'є, то я візьму ще маленькі ворота і десь там ззаду воріт поставлю і не скажу, що це буде рахуватися як гол, але якщо хтось туди попаде, то буде рахуватися як гол.
Better believe.
Ні! Ні, не було, блядь! Ух, бля! Є! Перший, хто проходить далі. Є! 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 Нічого, коротше, не говорю.
А Арнольд, який не забив одному воротарю дві пенальки, блядь, п'ятьом воротарям ложить. На!
Правило? Єбо! Так, тепер 6 воротарів, правильно я рахую? Ставлю маленькі ворота десь там збоку і не буду казати, що там можна забивати. Хто додумається, той заб'є.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
Є! Все! Як це? Чуваки не могли забити п'ятьом, тому п'ятьом не могли, шістьом летить з першого разу. Є! Босоножки тьоті Свєти, ёб твою мать, вусать! Як він заклав цю шалаву просто туди! Йо! Я грибу, блядь, якби я якраз прийняв на груди, в мене би вже був тут мінус перший.
I think that we've all had enough. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan.
Цю хуйню я
They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've
Я казав на камеру, перший, блядь, хто догадається за ці ворота, проходить далі. Єбо! Та ум'ятина, там просто ум'ятина, отака просто, я грибу.
Мені здається, зараз час реклами.
Леді і ледарі, нагадую вам, що вже 13 грудня відбудеться півфінал чемпіонату світу Аргентина-Хорватія. Я вважаю, що у фінал пройде Аргентина, а свій prediction ви можете залишити, зайшовши за посиланням у коментарях до наших колег Паріматч. І, до речі, новинка від наших колег. За першу реєстрацію ви отримаєте freebet 300 гривень, на якій ви якраз і зможете зробити свій prediction, наприклад, на матч Аргентина-Хорватія. Деталі за посиланням у коментарях, а ми переходимо до відео. Йоп твою мать! Якби це була хрестовина, то він би мав 500, а так має поки що ніхіра. Йоп твою мать! Яй-яй-яй-яй! Було би трошки тепліше, там бесідка загорілася просто. Є! Опа! Тепер вже можеш знімати ту пов'язку і говорити чітко і ясно, але без матюків.
Це звіздець.
Ти був хорошим гравцем, але я тобі більше скажу, я тебе розстрою. За того, як туди забив масик, ті ворота вже не рахувалися. Наступний раунд, 7 воротарів, 6 чуваків б'є. З них вилітає двоє і четверо лишається, і будемо докладати зразу 8 воротарів.
Граємо далі, пацани, граємо далі.
Не знаю, з такими ударами, як він сюди ще пройшов. Взагалі в профан.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always
Троє не забило, значить зараз б'ють до того, поки двоє не заб'ють. Хлопці, хлопці, нове правило, нове правило. Кругу не буде. Буде просто, хто забив, проходить зразу далі.
Still go.
Зараз буде! Оце зараз буде бійка. Ти ж розумієш, що хто зараз буде бити, два інші вилетять. Це звіздець, а це яйця таке лоскоче, просто ніби там якийсь маленький гномик, блядь, сидить і все.
Я вступився йому, забив.
А ти навіть не боровся за те, щоб вдарити, але ти подумав, що ти не заб'є.
Ні, я типу кажу, от мені таке пацики, якщо виграю, вже буде приємно.
Зараз 8 воротарів, троє пацанів б'ють, двоє проходять фінал, і в фіналі буде стояти аж 10 воротарів. І хто просто проб'є на тушу, хто заб'є цю шальну імператрицю, той і забере бабосики.
Що залітає, стільки їх 4, 8, 8.
Це просто хомяк! Тупо він тупо, реально він як хомяк, блядь, тупо ставить своїм пропускає, оце руки забирає. Сука! Коротше, нові правила, нові правила. Проходять троє, але буде до першого забитого. Буде 10 воротарів, хто перший забиває, той забирає бабло.
Давайте тако, 10 воротарів, 10 воротарів, один переможець і 3 учасника. Але ти шариш, тут має бути такий удар, що прям капець. Тут має прям таке летіти, як бив Олег, але Олега вже нема того. Мені здається, найбільше шансів Макса Вусатого. Єй!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly.
Та його! Хлопці, давайте трохи шуму, блядь! Я тебе вітаю! Я тебе, чесно кажучи, не бачив навіть в п'ятірці. Теняву на карточку залітає! Щойна гривня! А ми кажемо вам, щоб ви ставили лайк, підписувались на канал. Кожного з вас коментар, а ми зустрінемося у нових відео. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little vice in.